Ні, ну, у нас немає.
Всім доброго раночку. Ми з України, ми в нашій форі. Добрий день! Христос Воскрес!
Добрий день.
Я вас не бачила ніколи в формі.
Що? Як?
Красота яка.
Я кожен рік в цей день, двадцять шостого числа, це коли реактор взірвали. Він не взірвався, його взірвали. І в парку у нас там є знак. І я кожен рік приходжу. І раз в рік я одягаю цю форму.
В такий день, один раз, двадцять шостого квітня.
Так, бо я дванадцять місяців ліквідовував аварію на ЧАЕС.
Боже, прямо там були в цьому пеклі.
Я як, як спеціаліст, да, бо я спеціаліст військовий із захисту населення від ядерної, хімічної та бактеріологічної зброї. Це моя спеціальність військова.
Хай вас Бог береже.
Ну, беріг уже скільки, але вже пару років щось я почав трошки.
Може війна, може війна.
Я, я, я кажу, да, при чому ця війна? Коли війну розв'язали придурки, що з тої сторони, що з нашої.
Ой, Боже.
А, а тільки люди гинуть.
Все, пішла, пішла.
Я поцілую її. А мене?
Бережіть себе.